Привіт, вболівальники синьо-білих. Атмосфера за останні кілька годин нагрілася бомбезною заявою про одну з наших зірок. Я говорю про Миколу Шапаренка, одного з найкращих акторів, і ця новина може зворушити всі наші серця. Наставник Епіцентру Сергій Нагорняк в інтерв'ю Sport.ua зробив відкриття, яке вас здивує. На запитання, чи може Шапаренко піти в європейський клуб, він відповів: «Подивіться, куди він їде». Ігор Михайлович згадав, що Бешикташ зацікавлений, але Шапаренко хоче грати в клубі з п'ятірки найкращих в Європі. Якби була хороша пропозиція від одного з цих клубів, його б уже продали. Але це не закінчується. Також Нагорняк розповів про можливу заміну Шапаренка. На його місце може прийти Валик Рубчинський. У «Динамо» є гравці, які можуть його замінити. Можливо, не відразу, але пізніше вони будуть готові. Пихальонок – це вже бойова одиниця для «Динамо». Він дуже хороший футболіст. Отже, шанувальнику, що ти думаєш про цю ситуацію? Ми скоро втратимо одного з наших ключових гравців. Більше того, чи готові наші таланти до виклику? Перед тим, як попрощатися, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб бути в курсі всього, що відбувається в «Динамо Київ». До наступного відео, обіймаю всіх.